Доброго дня!
Вітаємо вас!
Північний на зв'язку.
Незабаром прийдуть різдвяні свята та Новий рік.
Але не всі можуть зібратися цього року за сімейним столом.
Багато хто буде не вдома, зі зброєю в руках захищати наш спокій і нашу неньку Україну.
Тому ми вирішили записати це відео для вас.
Для колег-північан, які зараз захищають нашу неньку від ворога.
На роботі ми вас знаємо як звичайних хлопців.
Вірних друзів та гарних професіоналів.
Механіки, слюсари, зварювальники.
Тут ви авторитетні експерти і спеціалісти.
Справжні горняки.
А на фронті ми мужні воїни, які захищають нашу неньку державу.
І сьогодні ми хочемо ще раз за це вам подякувати.
Дякуємо! Щодня ви ризикуєте своїм життям.
Але попри все, крок за кроком ви йдете до перемоги.
До нормальної праці під мирним небом.
Знайте, вас дуже не вистачає.
Пацани, сумно без вас.
Автівки і ми всі чекаємо на вас.
Без вас не так швидко ремонтуються білази.
Ми чекаємо вас на роботі, бо без вас і руда не така якісна.
Не довозиться гірнича маса.
Не вистачає вашого гумору та приколів.
Бережіть себе, наші дорогенькі.
Сили вам та бадьорості, ви круті!
Ми бажаємо вам перемоги.
Перемоги та швидкого повернення до дружини та діточок.
Наваляйте їм по повній. Північан голими руками не візьмеш.
Ми впевнені, що завдяки таким героям і героїням, як ви, нас чекає перемога.
Віримо в вас! Віримо в З С У!
Будьте здорові і нехай Господь вас береже.
Слава Україні! Героям слава!
Чекаємо вас вдома!
На роботі!